Мій дідусь був ковалем. Від самого раннього дитинства я перебував у нього в майстерні. Мені подобалося дивитися, як дідусь працює із розплавленим залізом, бачити різні інструменти. Ділиться спогадами майстер по металу, лауреат премії імені Панаса Мирного Анатолій Фіктянов. Він стверджує, це й вплинуло на вибір його професії.
Мені подобається відтворювати давні ремесла, подобається працювати з металом. Часто для себе я відкриваю нові способи, технічні прийоми роботи з металом. Часто приходиться мати з роботою по реконструкції або відновленню речей, пов'язаних з краєзнавством Полтавщини, з історичними предметами.
Підсвічники, військові обладунки, скрині, посуд – усе це можна побачити на персональній виставці майстра, що має назву «Таємниці коваля». Це не перша виставка пана Анатолія. Автор із задоволенням експонує свої вироби, бере участь у різних етнографічних святах, де показує ковальську майстерність. Організатори експозиції переконані, нові речі Анатолія Фіктянова також будуть мати успіх.
Мені роботи ці подобаються, тому що таких робіт по Полтаві дуже мало. Він вкладає в них своє вміння, свої знання і також, напевне, свою душу.
Високо оцінили виставку і музейні фахівці. Науковий співробітник музею садиби Івана Котляревського Лариса Лобінцева каже, із автором знайома давно, намагається не пропускати жодної його експозиції.
Ви знаєте, мені дуже сподобалась виставка відродження народних традицій. Все це просто надихає на такий національний колорит.
Виставка Анатолія Фіктянова «Таємниці коваля» експонуватиметься у музеї Панаса Мирного до 7 лютого.